Сьогодні у випуску. Сили оборони просунулися південно-східніше Роботиного та південніше Малої Токмачки. Били струмом і тиснули морально. Житель Мелітополя два місяці провів у катівнях окупантів. Вони обидва дістали поранень під час штурмових дій на полі бою. Історії військовослужбовців на позивні «Чопік» та «Малий». Байкери-волонтери передали мотоцикли для військових, зокрема на Запорізький напрямок. Сили оборони України мали успіх південно-східніше села Роботине та південніше Малої Токмачки Запорізької області. Там закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. Вона також зазначила, що на Запорізькому напрямку окупанти обороняються та продовжують обстрілювати позиції українських військових та цивільні об'єкти, зокрема застосовуючи баражуючі боєприпаси «Ланцет».
Він досі оговтується після пережитого та вже десять місяців намагається відновити своє здоров'я. Максим Іванов два місяці провів у катівнях окупантів в Мелітополі. Розповідає, там його били струмом, лупцювали та змушували вчити гімн Росії.
Вже якесь з ребер було поламане, я не міг ні лежати, ні сидіти, ні стояти. Вони дали мені перед цим гімн Росії, сказали: вчи, бо якщо не вивчиш, будемо бити тебе і будемо бити хлопців, які там сиділи.
Максим розповідає, свою проукраїнську позицію почав виказувати окупантам з перших днів Великої війни. У травні разом зі своєю коханою почали розклеювати патріотичні листівки. Під час однієї з таких акцій протесту їх затримала окупаційна поліція.
Вітання до Дня Незалежності України. Ми робили ось двадцять другого серпня, як ми вийшли клеїти листівки. І о дев'ятій ранку це побачив хтось, мабуть, подзвонили і приїхали до нас, і нас забрали.
Максима та його кохану розділили. Чоловік потрапив до поліцейського відділку. Каже, там його били та допитували. А після відвели до гаража, де перебувало ще зо двадцять затриманих.
Зранку, двадцять третього серпня, хтось приїздять, машина, називають моє прізвище, Я виходжу, мішок на голову, руки в хомути такі пластикові. Везли довго, заплутували шлях, тому що, як потім мені сказали, де я там потім сидів, що ми під мостом на Новий Мелітополь. Там вже було четверо хлопців,
двадцять дев'ятого серпня чоловіка перевезли до слідчого ізолятора Мелітополя. Максим каже, крім фізичних знущань, окупанти тиснули й морально.
до ніг якісь як клеми чіпляє. І каже, ну, кого знаєш з ес бе у, з поліції, з АТО? Кажу, нікого не знаю. Приводів не було, з ес бе у я тим паче не зустрічався. Каже, ну дивись, зараз почнемо з меншого, закінчимо фейерверком. І дає розряд струму.
Під час катувань Максим час від часу втрачав свідомість. Після цього, згадує чоловік, окупанти не чіпали його майже місяць, а після знову почали бити чи не щодня. сімнадцятого жовтня полоненого змусили підписати відмову від російського громадянства, а вже наступного дня депортували.
Все, я пішов. Е, дійшов до Кам'янського, сіра зона, скажені артдуелі. А більше я йти не можу, тому що в мене мозолі на ногах, вже м'ясо, я чпакаю своєю кров'ю. Я побачив А З С напівзруйновану, зайшов туди, було лячно. На ранок почало віднітися, я пересилив себе, пішов, піднявся на гору, доходячи до нашого першого блокпосту, я, я бачу український прапор, я ну, не, не повірив.
Максим каже, у жовтні окупанти відпустили і його дівчину, нині удвох у Запоріжжі. Втім, зізнається, і досі відчуває результати катувань.
Зламані ребра і неправильно зрісся палець.
Ну і синці гематоми.
О, <laughs> я навіть не беру. Те, то, звичайно, що синці, гематоми, нирки, погана фільтрація. Це е, отечність тіла зараз висока. Досі не можу оговтатися. Ребра досі не можуть нормально. Ну, я не можу нормально функціонувати, працювати.
Максим каже, після одужання планує працевлаштуватися, а згодом повернутися до звільненого Мелітополя. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це двадцятиоднорічний військовослужбовець на позивний «Чопік», який захищає країну з початку повномасштабної війни. Чоловік каже, на полі бою дістав осколкове поранення, яке потім дало ускладнення. Лікуватися та реабілітуватися боєць буде близько шести місяців.
В окоп міна прилетіла і осколок попав у попу мені. Побратим стояв біля мене.
Угу.
На нього прийшло більше, там більше осколків, уламків, а мені лише тільки в попу прийшло і все.
І ну, зразу відчув жорсткий біль, почав перелізати далі. І потім F P V-дрон, це дрон, який скидують е, гранати.
Угу. Угу.
Скинувши на мене гранату. Мене заглушило. Я трошки е, полежав п'ять годин, напевно, що. Поняв, що евакуацію мені ніхто не надасть, бо всі, ціла моя бригада евакуювала, ну, пішли з позицій.
Угу.
І я таким чином, ну, на колінах, цілу сутку я повз на колінах.
А це двадцятичотирьохрічний кулеметник на позивний «Малий». Боєць дістав поранення в ногу в боях під селом Приютне Запорізької області. Каже, пішов двадцять четвертого лютого разом з друзями-добровольцями боронити країну. Родом чоловік з Дніпрорудного.
Был обстрел, перебывали на позиции. Передвигался по окопу, спрятаться в блиндаж. И вот и получил ранение.
На військовослужбовця вдома чекають рідні та троє дітей. Малий каже, найбільша мрія – повернутися до родини, бо воює заради малечі.
Провести с ними то время, которое было упущено.
Угу.
Много упустил за то время, не видишь, как выросли.
Медик добровольчого батальйону «Госпітальєри» на позивний ФЕП каже, поранених бійців евакуюють зі стабілізаційних пунктів і прифронтових медзакладів до тилових шпиталів.
Ця робота не має там вихідних чи якихось а, відпусток, тобто нам телефонують, ми виїжджаємо в точку евакуації і потім відвозимо поранених в зарані обумовлену точку. Але да, принцип ротаційний, тобто екіпажі від-, мають змогу відпочити вдома та повернутися сюди. Важко звикнути до ненормованого робочого дня, коли ти можеш цілий день, е, нічого не робити, бути на місці постійної дислокації, а потім несподівано ти тільки лягаєш спати і треба на виїзд.
Після тривалого лікування та реабілітації Чопік та Малий, кажуть, повернуться на фронт. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
З Києва, Дніпра, Хмельницького, Кривого Рогу та інших областей країни байкери-волонтери вирушили до Запоріжжя, аби передати свої мотоцикли на потреби Зе Ес У. Мотозахід за участі понад ста байкерів відбувся двадцять сьомого серпня у рамках всеукраїнської акції «Дорога до перемоги», розповідає сотниця громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт» Мар'яна Вертебна. Каже, запит на двоколісний транспорт був від самих захисників. Тож на передову вирушать три байки для трьох різних підрозділів, а саме для сто десятої окремої бригади Т Р О, у батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Скіф» та для бригади імені Шейха Мансура, каже представник Об'єднаного байкерського фронту Павло Черненко.
Знімають резинові диски, перевзувають резину. Інші збирають мотоцикл.
Всі вони поїдуть на різні напрямки. Павло розповідає, аби передати мототехніку військовим, байкери самотужки її лагодять та реставрують. Ремонт одного байку вартує від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень, каже Павло. Загалом для українських військових байкери громадської організації вже передали близько півсотні мотоциклів.
Дуже злагоджено, бо одні люди в нас допомагають, займаються, чисто роблять колеса.
Вони міняють підшипники, вони переспіцовують при потребі, піджимають, відрихтовують диски, перевзувають резину. Інші збирають мотори. А ми вже це все повністю комплектуємо на базі, все туди звожу. І обкатали, притерли і до хлопців. Кожен тиждень їздимо на фронт. Основне направлення, куди ми частіше всього буваємо, це Бахмутське направлення. В Запорізькому напрямку ми перший раз.
Павло Черненко розповідає, що більш ніж половина хлопців з байкерської спільноти зараз на фронті, тож намагаються підтримувати товаришів. Військовослужбовець Зе Ес У на позивний Тор каже, на передовій мотоцикли бувають корисніше за авто.
Вже більше року, ну що сказати, ну гаряче. Ми потім поміркували і вирішили, що для деяких там підвести води хоча б хлопцям швидко, щоб машини не ганяти, бо зараз P A P дрони полюють за машинами, взривають їх. І це, навіть така штука, можна і по посадці проїхати непомітно. Це було дуже несподівано, ми ще вагалися, чи брати, чи ні, але ця техніка, ну, стане у нагоді дуже-дуже. Це, ну, ну, потрібно.
Мы решили таким способом их как-то поддержать. Ну, то есть мы тут, а они там. Они нас там поддерживают, а мы их тут поддерживаем.
Як себе звеш? Довбуш.
Це історія про людей, які ціною свого життя здобували свободу і захищали її до останнього. Саме так описує пригодницько-історичний екшен «Довбуш» режисер фільму Олесь Санін. Прем'єра кінострічки відбулася і у Запоріжжі. Олесь каже, фільм резонує з подіями сьогодення, адже українці нині, як і головні герої стрічки, боронять свої землі.
Але сьогодні це ще історія нашої перемоги. Якщо ми можемо знімати такі фільми, якщо ми приходимо в кінозали і їх бачимо, значить потрошечки ця перемога вже є. Це, це те, та історія мрії, та історія надії, яку ми, я сподіваюся, що глядач так само відчує, побачить.
Зйомки фільму тривали сто днів, розповідає режисер. Втім, для реалізації знадобилося близько десяти років. Олесь каже, загалом над стрічкою працювали три тисячі людей. З них понад пів тисячі були задіяні у масових сценах. За сюжетом події фільму розгортаються у вісімнадцятому столітті. Аби дотримуватися достовірності фактів, до процесу залучили істориків, а для детального відтворення реквізиту – реставраторів, розповідає режисер.
Ми тканини якісь привозили, спеціально ткали щось. У нас там гуні, така шуба з вовни, тільки вовна назовні. Приходили в нас люди вже в віці, там бабусі, дідусі, які розповідали, як це робилося руками. І ми оце фактично відроджували цілі ремесла для фільму.
Попри двадцятирічний досвід на сцені, дебютував у кіно заслужений артист України, актор театру Олексій Гнатковський.
Врятував нас, і то ворог. Ми маємо знати, що українці герої святі, а москалі – це ворог. Жодного москальського не має бути в нашій території.
Саме він втілив на екрані одну з головних ролей – опришка Івана Довбуша.
Залізобетонна стіна. Так от, що стане з тими героями, і вам
Розповідає, за півроку до зйомок працював з каскадерами, опановував техніки бою, верхову їзду та стрільбу зі зброї.
Зброя в фільмі справжня. Тобто це е, кремнієві пістолі і кремнієві рушниці. Ну, справжня зброя бойова. І нас е, на фільмі вся постріли, справжні постріли. У нас були піротехніки. Це найкраще, най, най, найдорожче і найтоповіше українське кіно. Воно точно увійде в історію українського кінематографу і, і взагалі в історію України.
Вперше взяв участь в українському кіно і голлівудський актор Лузар Тверський. Каже, заради ролі приїжджав на зйомки з Америки до України, аби вивчати українську.
And so I, I wanted to make sure that my portrayal, uh, everyone could connect with it.
Я три місяці вчив українську з репетитором. Приїхавши на захід країни, довелося ще вчити українську з гуцульським діалектом.
And the, diffi- the other thing is also the Ukrainian language. Uh, there's different accents, different, uh, different ways to speak it.
Мені потрібно було знайти золоту середину, ще й додати ідіш, це єврейська мова, і з'єднати все це в одне.
So I had to find a combination between uh, good Ukrainian, like regular Ukrainian, uh, Hutsul Ukrainian, and Yiddish Ukrainian.
За камерою стояв актор, який допомагав мені з правильною вимовою. Я сподіваюся, це було успішно.
Хто би міг таке подумати?
Режисер Олесь Санін розповідає, для втілення історії на екран Державне агентство України з питань кіно виділило шістдесят п'ять мільйонів гривень. Ще стільки ж надали інвестори.
Мене дуже вразило, вразили зйомки самого фільму. Да, дуже дійсно передана атмосфера тих часів, костюми, характери. Навіть от танець аркан, який танцювали навколо вогнища, і на дримбі, коли грав актор, це теж мене дуже вразило, тому що на дримбі грати не так легко.
Олесь каже, фільм присвятили колегам, які загинули на фронті. Гроші з продажу квитків направлять на потреби шістдесят восьмої єгерської бригади Олекси Довбуша. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.